Вас вітає канал Село-ти моя доля. Вітаю всіх із Днем Незалежності України. Бажаю нашій країні і всім її мешканцям, і всім українцям, які живуть за межами нашої країни, миру, благополуччя і процвітання. Проводиться копка картоплі нововиготовленим чоловіком, знову ж таки, можна сказати, із металобрухту, копачем чи копалкою, причіпною до мотоблока. На цій площі у нас посаджено ранньостиглі сорти. Цього року посадка була пізніша, ніж зазвичай, бо кожного року ми садимо ранню картоплю десь наприкінці березня, на початку квітня. А це Хмельниччина. Але цього року, в зв'язку з тим, що довго було холодно, і ми ще й прихворіли обоє з чоловіком, садили навіть ранньостиглі сорти картоплі десь під кінець квітня. А потім потягнула посуха, не було дощів, і надії на те, що зберемо добрий врожай картоплі, не було аж ніякої. На цій площі посадили, як я вже сказала, ранньостиглі сорти кіранду, беларосу і міранду.
Але, слава Богу, врожай картоплі, можна сказати, що нас потішив. Ось така картопля вродила. Слава Богу, зовсім непогана. Так що дефіциту картоплі не буде. Та сказати правду, цього року і все інші культури також потішили нас врожаєм. Аби тільки мир на землі був, то шкодуватися на те, що не вродило, не можна. Хтось із жартівників прирівняв копку картоплі в Україні до бразилійського карнавалу. Так що ми вже карнавал розпочали. У нас карнавал розпочався. Не знаю, як у вас. І проводиться наш карнавал з допомогою, ви вже бачили, мотоблока і причіпної до нього копалки, яку чоловік зробив із підручних матеріалів. Сьогодні проводиться експериментальна копка. Чоловік розповість, що зробив.
Ти вже ж сказала, що з підручних матеріалів.
Ну, конкретика.
Сонце, нічого не видно. Взагалі-то вона зроблена, оскільки не було матеріалів в мене таких, як треба було, то я зробив її з труб. Було якесь стойлове оборудовання колишнє з комплексу труби, різав, робив раму з труб. Ну, а на грохот то прийшлось купити прутів. Ну, це задоволення не з дешевих, метал дорогий. Ну, але ж виходив з того положення, що треба зробити. І шківа знайшов із компресора, якийсь був колись компресор невеличкий, зняв. Хоча він, мені кажеться, трошки забагато, завеликий. Треба поміняти на менший, щоб більше були обороти на грохоті. Або вдлінити ексцентрика, здвинути, щоб більший хід був шатуна. Ну, колеса взяв від тачки китайської.
Маленький такий, що для перевозки мішків. Ну, така вийшла в мене копалка. Правда, вона ще мене трошки не вдо... як то кажуть, не задовільняє. Треба буде щось налажувати ще і поправляти. Ну, такі, така у мене цей рік. На.
На цьому показ будемо завершувати. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і щедрих врожаїв. І в нас, і в вас хай буде все гаразд. Будьмо здорові! Підписуйтесь на канал, передивляйтесь наші відео, залишайте коментарі і до нових зустрічей.